Вітаю, шановні глядачі. Щойно приїхав від Олега, їздив по сідушку. Ось можете бачити таку красу. Я б сказав, витвір мистецтва. За роботу нічого не взяв, колега. Ну таке, могорич, вип'єм. Казав, що це його внесок в проект "Злий Боксер". Дякую тобі, друже. Ще раз скажу, не звертайтеся до мене коментарями щодо виконання такої роботи. Олег замовлення не бере. В нього достатньо роботи, і він не хоче брати десь по пошті сідушку. Можливо, вона буде місяць, бо роботи багато, а хтось буде підганяти, бо мотоцикла треба. Так що sorry. Майстрів шукайте, думаю, що вони є. Просто в мене є такий колега, і дай Бог йому здоров'я і багато років прожити. Дуже гарно зробив. Тут такий рельєф, що вона не є слизька. Для сидіння буде добре. Все гарно тут зроблено. Мені єдине треба тут зробити кріплення бляшку. Тут можна на саморези дати, вушка з дирочками. І тут десь прикріпити. Так, в мене вже все готове. В попередній серії я це все показав. Що я вам скажу? Вийшов собі такий маленький трансальпик. Як він мені подобається виглядом. Ну це ж зовсім не боксер. Зовсім вже не боксер. Це New Boxer. Індуси. Беріть на озброєння, зробіть щось нормальне з того боксера. А то клепаєте одне і те саме. Невже не можна якесь новшество зробити? Мотоцикл облегшав на 20 кг практично. Сьогодні буде відео, ну не тільки сьогодні, сьогодні, завтра, може декілька днів. Останнє, і це буде відео про оздоблення. Всі остальні причиндали, які в мене є і яких я вам не показував, ляжуть на цей мотоцикл і зроблять його ідеально досконалим.
І це буде заключна серія. Так, тут ще тахометр був прикручений десь отак стяжками. Ну що це за фігня?
惠娘，是你吗？惠娘。
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Може комусь добре, хай мене вибачає, але це не про мене. Я його хочу десь отак закріпити посередині на надійне кріплення і зробити, щоб все було по феншую. Так, виготовив кронштейник. От звідси такий П-образний. Сюди він буде закручуватися. Так, і поки це все сохне, хочу вчепити тахометр. Це я зробив напередодні, чекати не треба. Відкрутив. Тут болти треба давати довші, бо треба підставляти гаєчки. І ось так. Ось так має бути. Ну все, і сідушечка прикручена. Ось так. Саморез по залізу. От як в дахи крутять. Все прекрасно тримається. Чудово. Я казав, що я полізу до карбюратора. Я так і полізу. Чого? Ну, цей мотоцикл, він повинен бути трошки різвіший, ніж він був. По-перше, в ньому взагалі навіть попередній власник жалівся, що навіть при плюсовій температурі, плюс 10-15 він пощикував, провал мав оці всі регулювачки, вплоть там до того, що я 3-4 оберта давав. Практично ніяких змін не робить. Тому я хочу трошечки збільшити паливний жикльор. Помив зверху 100 грам бензину, кісточка і чистенький. Грязний карбюратор не добре робити, тому що ви ту саму грязь можете занести всередину.
Тут все як нове. О, та що говорити, та мотоциклу 3 роки. Але чуть-чуть йому треба підбавити пального. Чуть-чуть. Дивіться, поплавкова камера чистюсінька. Прокладочка ще м'ягенька. Так, поплавочок, все тут чуки-пуки. От він, головний паливний жикльор. Я вже в одному відео розказував, як я це робив. Я навіть не бачу, який то жикльор, по-моєму, 107-й. Хоча в тому боксері у мене був 102-й. Ну, чудеса. Не знаю, але йому бензину не вистачає. Берете зубну паличку, робите собі такий калібр. Калібруєте. От, і воно отак от тугенько заходить. Потім трошечки його треба розковиряти. От в мене така велика голка є. Чуть-чуть його треба розковиряти. Тут навіть латунь лишається на тій голці. Потім другою паличкою берете і шліфуєте. Ну це треба гратися, це можна гратися півгодини. Тоді берете оцей калібр і пробуєте його всунути. Бачите, він вже легенько входить. Вже якусь соточку я зняв. І, можливо, тих соточок пару і хватає. Чи десяточок. Ну, на паличці лишається чорнота, то значить воно шліфує, збирає. Так, тепер берете калібр. О. О. І він вільненько заходить. Хоча там не сильно болтається, але я бачу, що я чуть-чуть жикльор зробив більший. Можливо, цього і достатньо. Так, ну що ж, попробую завести. Ну і, звичайно, до повного прогріву. Тоді попробую ще його трошки підрегулювати.
Спробую порегулювати. Нижній болт — це якість суміші. Якщо ви його закручуєте, оберти падають. Найкраще настроїти його на максимальні оберти по якості суміші. О. Взагалі зараз скажу, скільки оборотів. Пів, оберт, півтора, два. На 2 він вже більш-менш стабільно працює. 2,5, 3, 3,5, 4. О, вже знову обороти падають. 4, 3,5, 3, 2,5, 2, 1,5, 2. Десь на 2,5-3 лишаю. Бачу, що то є оптимальна його робота. А там же, як вам оберти не грають, то вже холостим скручуєте. Ну, наразі 1,4. Після прогазовки мотоцикл не повинен заглохнути. Ні в якому випадку. 1,400 нормальний оборот. Так і залишаємо. Приємні моменти.
Боксерська злюка. Оце сама крута наклеєчка, яка реально потрібна завжди на кожному мотоциклу, де є можливість поцарапати бак. Можливо, кофр йому не дуже пасує. Можливо, десь буду кататися, то його і не буду закладати. Але ж не буду речі возити за пазухою в кишенях, якщо я буду з чимось їхати. Зняв центральну підніжку. Дивіться, який кліренс. Тут поза 20. Я можу проїхати, де Трансальп не проїде. За рахунок того, що мот легкий. Так, день третій. Саме шостої серії. Кожен день щось приходить мені, щось надходить. Ніяк не можу цей всей тюнінг довести до кінця. Вчора вчепив одне зеркальце. Ну, таке собі. Трясуться вони. Багато хто в коментарях питає, чи я буду міняти отой вітровик, знімати той обтікач. Ну, воно би так ніби виглядало. Прикольно. Але щось не люблю, коли не захищена панель. Хоча би трошки вона має бути захищена. По-перше. По-друге, ці штуки треба відрізати, оце все треба відрізати, щоб воно не торчало. Зафарбовувати, щоб того не було видко. Тут трошечки срачу є. Тому я свій вітровик залишаю. Знаю, що він ніякий, спрямовує вітер прямо в груди. Але це не є такий швидкісний мотоцикл, щоб я тут сильно запарувався якимись вітровиками. У мене для цього є Honda. Це буде он гайцувати біля хати.
Ліси, поля, понад річку, понад озера. Тепер дивіться, який нюанс. Хочу поставити решіточку. Це ж йому буде пасувати. Ну і як її ставити? Як я відкручую болт, і звідси тупо випадає гайка. Як поставити решітку, щоб при тому під нею була сама фара? Ну, бляха, теж індус. Та зробіть нормально якусь фіксуючу гайку. Ну, я планую її зараз підігріти горілкою і на температуру отак посадити, чуть-чуть її приліпити. Я думаю, що мені це вдасться. Получилось. Гаряче плоскогубцями притулив, зразу всунув воду. Ось так вийшло. Скажу, що не ідеально рівно. Китайці, бляха, навіть хомути не рівно приварили. Там надпили робив вверх, там вниз, щоб трошечки це розвернути, але вже доки міг. Чуточку є нерівність, ну, в принципі, так її не дуже замітно. Важко то все було заложити. Так, але воно стоїть, іначе непогано. Поки у мене ще немає захисту рук, трошечки погазував. Ну що я вам скажу? Він сильніший від боксера. Цей боксер сильніший від боксера. По-перше, труба розглушена. Бензини я йому додав. Воно рве як дурне. Тут доробив такий малесенький бризовичок. До речі, від Honda Сібіхи. Він був попсутий, то я вирізав таке маленьке. Отак воно би скакало десь сюди, а так буде тільки десь до сигнала. І тут, я ж казав, що буду трошки тестувати. Ну це ще не тести, просто чуть-чуть погамселив. От бачите, під кофром болото. Значить, чуть-чуть воно закидає. Тому було таке прийняте рішення, от цей наконечник крила, що був, я його так обрізав, щоб тільки отакий малесенький апендицит був. Вигляду він не зіпсує, але болото туди вже попадати точно не буде.
Порядок. Вже не достане. Сьогодні були в Тернополі з дочкою і з внуком, з Арсеном. Передай привіт, Арсен, всім.
Привіт.
І забрав дві останніх плюшки. Захист рук і дзеркала. Бо там ті дзеркала оказалися настоящим лайном. Оці в мене на Хонді стоять. Ну реально класні. І ціна чудова. 430 гривень пара. Поставимо. А тут продавець ще й два цукерка всунув. То ми з Арсеном гриземо, правда? Сеня, ти гризеш цукерок, показуй. <laughs> Сильно я помилився з цими дзеркалами. Це просто капець, китаєць сраний дав пластмасові кронштейни, а на вид так і не скажеш. Ех, вчора проїхався, та де? По-перше, обзору. Отак. По-друге, не крутяться вони так, щоб бачити всю дорогу, вже до гори не піднімаються. Руль я так вивертати не хочу, бо де вже ті ручки будуть. І трясуться, страшно. Може, онуку дам на квадроцикл, він має маленький, якщо підійде. А як підійде? Та треба отакі кріплення купити. Ну, різниця є. В них не є вильот більший, але чомусь я бачу більше ззаду дороги. По-перше, ця сторона ширша, а тут де на звуження і отак. І тут зеркало, виходить, ближче до ручки, а там я собі його віддалив, і воно далі. Буде з них толк. Так, якщо з цієї сторони легенько це було вирізати ножем, то з тої сторони треба було погратися. Це треба було висверлювати, тут пластмаса була. Ну, отаким сверлом. І вже решта ножем і напильником допиляти. Ендурозахист. Міцний, всередині з металом. Довелось трошки переробляти кріплення, перекидати другим боком, обрізати, зашліфовувати. Ну, але тримається дуже добре.
Capo, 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 capo.
For the gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo. I see them peeping my swag. I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa. Product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids, cause I birthed them and they call me father. Yo ho. The streets be talking, they know. They know you wrote all them names in your statements and they know you told on your bro. All the street shit I bees with. Glock 45 for the bullshit. If I ain't got it, then my brother do. He'll hit a nigga and his mother too. Shit, I take your girl and pipe it right.
Прошу, приймайте роботу.
I ain't backing shit. These town niggas be clown niggas. Mac 10 a tray pound nigga. Swag drippy, watch your sauce leaking. I'm in the building like floor seats. I need it all, yeah. Money and bitches and flows. Only by designer clothes. Dripping from my head to toe. I want it all, yeah. All of this money I blow. I get it back from the snow. Whip it up to the you know. I need it all, yeah.
Never care what.
What a hater say. Hammer bang like an 808. Shoot him with it all in his tummy and a hot bullet burn fat away. Dump the body here, castaway. Just so I'm sure when he hit the water, I aim back and I blast away. When he got to him, he ain't have a face. Closed casket, pass the case. Cause I get to work like I arrive late. With the hammer out, I take dinner plates. What's the L I never heard about it, and I stay high like car mileage. Work tough than a car part, so if they want the work, they take the car part. Name a nigga my age or younger that rap like me, I got the hunger. Barred up, just shots here, I'm not talking drinks. Swippy here.
Красавчик. В принципі, робота завершена. Можливо, ще якісь дрібні доробочки будуть в процесі експлуатації. Я це буду знати, що йому треба поправити, що, як. Можливо, в дзеркалах кронштейни трошки зігнути вниз. Це треба просто поїздити. А наразі проект завершений. Всім учасникам проекту, які робили свої вливання. І взагалі всім глядачам дякую за увагу. Дякую за хороші коментарі. 99,5% коментарі були позитивні. Декілька людей просто щось відригнули. І вони відригнули востаннє. Тому що я таких індивідумів блокую. Цей боксер єдиний в цілому світі з таким виглядом. Просто індивідуальний проект Extreme Boxer. Я зробив так, як хотів того я. Багато хто, які давав ще мені пропозиції, щось бралося до уваги, щось не бралося, але в принципі робив так, як мені підказувало моє серце і моя башка.
Далі буде їзда, випробування. От подивіться, який в нього кліренс, скільки підножка з'їла центральна кліренсу. Ну, в кого мотоцикл універсальний, звісно, не можна підножку викидати. А я викинув, бо вона мені абсолютно не потрібна. Не знаю, чи правильно, але проект ми трошечки таки обмиємо. Всім дякую за увагу. Мир нам потрібен. Слава Україні! Всіх благ і здоров'ячка вам. І миру!